Ми слідкували за ми слідкували за незаконним рейдерським захопленням земель, які знаходяться у постійному, постійному користуванні Вінницького національного аграрного університету.
А, можна звуть?
Але
Ну, от ви кажете, постійне користування, то це ж пустир. Що, що?
ще раз,
Пустир, да?
Ні-ні-ні,
в смислі,
Що це?
дивіться, ми...
Що?
землі там.
<laughs> Ні-ні-ні, ні, це, це тут землі. Ось це ось тут, це вже, це вже передано в приватну
Землі сільськогосподарського призначення.
Ага.
власність. Ось це тут. А ось там от далі за кладовищем, там уже, там уже землі державні землі.
Державні землі.
Тобто ви там щось вирощували, да? Там щось вирощували?
Да, за, за генеральним планом.
Так, звичайно, там відбувалося, там відбувалося, е, вирощування сільськогосподарських засівалося університетом землі.
Все, добре.
Ну, тобто професійно проводилися сільськогосподарські роботи.
Е, то два тижні що, тут хтось постійно чергував?
Три тижні, так, три тижні постійно безпер-, безперервно
Три тижні.
А, не, не цей.
чергували і нічні зміни, і, ну, кожного, кожного дня чергували хлопці, і чергували, власне,
Да, да, да. Добре, вам гарно.
Це ж таки люди заведені вже.
чергували хлопці з науково-дослідного господарств. Це пілотний проект в нашому університеті, який вперше, який вперше, в принципі, запроваджений в нашому аграрному університеті серед всіх аграрних вузів. Ось, і хлопці спостерігали за тим, аби не відбувалося незаконної розпродажу землі.
А були в цей час якісь посягання, да? Ви так мене зустріли, що хто ви, звідки, мабуть, хтось такий приходив.
Ні, на нас фізично, фізично нами ніхто е, не впроваджував, були декілька провокацій, але не більше.
Наприклад, от одне щось розкажіть, що, що було.
Слове, словесне.
Е, ну, провокації, так, провокації це були, що там, коли там вже е, діло наближається до ночі, близько дванадцятої години, е, уже, ну, в принципі, ми не можемо говорити, що це жителі села Агрономічного, ну, на нашу думку, на нашому жит-, на, на, ну, які е, чергували тоді, що у них був блокпост ось на, тут на дорозі, ось, то тоді вони підходили до нас на тверезому вигляді, пропонували з нами почергувати, але, ну, просто ми ж всі студенти розуміємо, що, е, ну, в такому плані, вже коли блокпост перейшов, е, громада агрономічна вже на то перехрестя, то, в принципі, такого тут от спілкування, ну, ніяких конфронтацій у нас не відбулося.
Ну, якісь люди приходили і що? Угу. Ага.
Ну, лише вчора ми намагалися донести інформацію, ну, в принципі, ми її донесли, ось просто, ну, у нас сприйняття було різне, але, в принципі, розуміємо, що в цьому всьому, е, навіть на сам щоб ви собі розуміли, в громаді, ось не дадуть мені збрехати, що в громаді дві тисячі населення. Це разом із зі всіма. Це тобто і з корінними жителями, і з дорослого населення, так.
Не, це, це доросле населення.
От населення,
Ви за мною ви було б доросле далі.
населення, яке має право претендувати на отримання землі, ось в селі Агрономічному дві тисячі. Е, значить, дані земельні ділянки, п'ятсот гектарів, вони всі розбиті на е, ось такі от, от діляночки по пару соток, де, ну, деякі там, ну, Взагалі цих ділянок шість тисяч вісімсот сорок чотири. Тобто маємо собі розуміти, для того, аби забезпечити кожного громади, кожного громадянина власної громади, сільському голові потрібно не більше двох тисяч земельних ділянок. Не більше. Загарбилися землі, на яких розбивається шість тисяч, шість тисяч ділянок, мінімум
Ну це ти. Загарбали.
Угу.
шість тисяч ділянок, і вони всі розроблені без жодної інфраструктури. Абсолютно. Ні нового садочка, ні. Тобто це не план, це не план, ні, ну, не, це жодної інфраструктури.
Ні комунікації навіть.
Комунікації – то вже зовсім інше питання.
Ну це ж воно інфраструктура.
Це, знаєте, такий собі не план, не план, не план розвитку села, це план забудови, який, в принципі, принесе гарні прибутки, ну, сільському голові в
Дороги, вода.
Угу.
першому.
Я зрозуміла. Ви звертаєте, це означає, що, що ви домоглися, чи вона без результату?
Ні, ні, ми не звертаємо, ми в жодному разі не звертаємо, просто це перший етап нашої акції. І е, ми дійшли його логічного завершення. Тобто у нас вже є е, судовий, е, у нас вже є ухвала суду, яка е, припиняє дії е, і припиняє рішення сільської ради щодо е, вирішення питань ось цих тут земель. У нас вже є, е, ми залучилися до народного депутата Шиньковича Андрія Васильовича, е, власне, чим ми, безперечно, вдячні ним. Е, Андрій Васильович вже зареєстрував, зареєстрував, в принципі, е, ось таку постанову, якою пропонує зробити розпуск сільської ради, ну, в особі голови, тому що, в принципі, ну, більше половини депутатського корпусу – це, в принципі, люди, які розуміють цю проблематику, і люди, з якими можна йти на конструктивний діалог. Просто підбурюванням сільським головою та більшістю депутатів у нас складається таке враження, що агресивно налаштовано до нас. Ну, але
Угу. Ну, от перший етап, ви сказали, він закінчився, є якісь результати. А тобто це означає, що буде другий, можливо, третій?
так, другий етап буде, другий етап – це вже буде вирішення даного питання в правовому полі, тобто вже будуть іти в суда, будуть вже йти судові, ну, судова ось така от тяганина. Ми зібрали досить велику кількість доказів і, ну, в принципі, маємо вже, маємо вже з чим
Угу.
в такому плані.
Угу. Я зрозуміла, я вам дякую.
Добрий день! Я зрозумів.
Ага. Вас викликали, чи ви просто знаєте, що щось відбувається, що секретарі на тому, тому прибули?
Ну, було повідомлення на сто два.
Посвідчення перевіряли.
Було повідомлення на сто два, да?
На, на сто два, да, про те, що зібралася група осіб. Ну, так вийшло.
Ага.
Було прибіти для
Ви потім ще хочете більш детальну інформацію взагалі дізнатися щодо цієї справи?